Вітаю, друзі! Ви на каналі Dacha TV. Ну що, давно ми на пасіці не були. Хто підписаний на наш канал, ви всі бачили. По-перше, ми побудували альтанку на воді, побудували будиночок на лаванді. Силочку кину, подивитись. Чудові дерев'яні будиночки у нас вийшли. Ну а на пасіку ми не приходили. Сьогодні прийшли, подивились, де стоїть підставочка наша зараз. Цей жовтий вулик стояв. Він упав. Коли він упав, ніхто не знає. Місяць ми на пасіці не були. Коли упав, ніхто не знає. Я думаю, якщо було холодно, можливо, там і бджола осипалась. Сьогодні поліземо в вулик і подивимося, що там. Ліземо взимку у вулик. Отаке буває. Ну що, поїхали. Так, все ми утепляли, залишали ми отак на одну бджолу. Є у нас ось така трубка, давайте послухаємо. Щось тут не так, друзі. Щось тут не так. Ліземо в вулик. Так. Поїхали. Ліземо взимку у вулик. Так, сім'я зжата до 6 рамочок. Да, і заставна. Що, розбираємо гніздо. Бджоли осипавшиїся немає. Дивимося. Медова рамочка. Ну, ось тут сиділа трохи бджола. Ой-ой-ой-ой. Бачите, да? Як сідає бджола. Всі ви знаєте, біля льоточка сідає бджола внизу і рухається вверх. Під'їдає корм, піднімається до гори і рухається до задньої стіночки. Ну, як ви бачите, бджоли немає. Зараз розберемо повністю гніздо, покажу все. Бджоли немає. Де ділася? Прокоментуйте. Ой-ой-ой-ой. Чистенький вулик. На дні немає. Зараз все покажу вам.
Також, ну, видно, десь сиділа, тут же піднялась до верха. Ось вона рухалась до задньої стіночки. Корма є. Корма, чудові рамочки, чудові медові рамочки. Бачите, да? Сиділа, клуб сидів. Клуб сидів. Клуб сидів. Ну, це вже закінчується. Оця рамочка зайва була. Оця рамочка зайва була. Зараз вам покажу. Ця рамочка була зайва. Чудові рамочки на наступний рік. Зараз вам покажу. Чистенько. Подивитись. Бджола не посипалась. Сьогодні ми підмор збирали з інших вуликів. Ну, ми б зараз забрали його. Немає. Немає. І бджоли немає. Прокоментуйте, куди б могла дітися бджола. Упав вулик, не знаю, коли вона пропала. Знаю, коли я формував гніздо в зиму. Ви бачите, 6 чудових рамочок, заставна. А бджоли зараз немає. Чекаю від вас коментарів. Підписуйтесь на наш канал, ще побачите багато цікавого. Все, друзі, до зустрічі!